Добрий ранок, дівчата. Зараз сьома година ранку. Це обов'язково необхідно зафіксувати. Після значного потепління у нас вже декілька днів досить холодно, і зараз ось іде сніжок. Він одразу тане. В повітрі літають такі великі білі пластівці. Нагадую, що сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, і вже були у нас такі дні, що було близько двадцяти градусів тепла. Зараз досить холодно, і така в нас зимово-весняна погода. Ще більший пішов, все збільшується і збільшується. Встигла зняти, бо сніг уже перестав іти. Я вже приготувала дітям сніданок. Богдана каша ось уже в тарілці, там Вікіна в каст-, в кастрюлі. І це Богдану половина ромової бабки, іншу половину з'їла мати року. А, приготувала Богдану вже їжу в школу, бутерброд, печиво, цукерки, чай зараз зроблю в термосі. Богдан уже встав, снідає. Він такий тут сидить трохи нещасний, <laughs> тому що вчора він ходив в басейн і вони там дралися рушниками. Рушником йому попали, краєм рушника попали прямо в око, прямо ось на кон'юнктиву, ну, ударили прямо по очному яблуку. Не встиг закрити око, знаєте, так буває, і край рушника прям заїхав в око. І вчора просто цілий вечір я вже думала в якийсь офтальмологічний травмпункт їхати, бо було дуже червоне око, дуже тікли сльози і не міг навіть його відкрити. Прийшов з басейну і лежав в темній кімнаті просто, тому що ледь вже дійшов, навіть світло не міг переносити. Я вже в інтернеті там почитала, що треба в такому випадку робити. Є такий сайт нуль три онлайн, там лікарі різних спеціальностей дають відповіді на запитання. Я, якщо якась проблема, то шукаю по пошуку схожі і можу там щось почитати. То я вчора почитала, ось на, про всяк випадок. Сьогодні вже краще, але ще подивимося після школи. Каже, болить менше, але сльози все одно течуть. Була у нас перерва в басейні, бо хворів на грип, і потім ще, ну, тиждень там чи півтора не ходив. Вчора перший раз.
П'ять занять не ходив, два тижні і четвер.
Угу. Ось, то аж вчора так наплавався, що аж сьогодні кріп... кріпатура. Каже, що кріпатура. Тому такі ось у нас справи.
Вікуся вже встала. Ми вже привели себе в порядок. Зараз я буду робити кашку і ми будемо снідати. Сніжок у нас уже не йде, тільки встигли.
Там пісочок.
Так, тільки встигли зранку побачити.
Там пісочок.
Так, там пісочок.
Там сніг. А там сніг іде.
Посніда, поснідаємо, потім мені треба зварити.
Капай дощик.
Угу. Треба по...
Від парасольки. Дощик не капав на ручку. Кап-кап. Кап-кап.
Треба зварити...
Та, та, тебе підлаз. Ти мати парасольку від дощика. Щоб не капав дощик.
Треба зварити... Вікуся, можна я <laughs> скажу?
Щоб не капав до дощик на ручку.
Так.
Це тебе підласольку.
Треба зварити зранку курячі гомілки, тому що сьогодні в другій половині дня буду варити борщ.
Дав вікусик борщ.
Е, треба встигнути,
Який смачний.
треба встигнути зранку зварити е, м'яско.
Зараз кашка готується.
А зараз кашка готується.
Щоб не капав дощик. Треба підтримати парасольку, підтримати. Треба підтримати. Ти вона собачка. Доріжка стара.
Угу.
Треба ходити. Дати кульки. Зверху кульку.
А, Вікуся, е, ті кульки після сніданку, після кашки.
Кульку дати.
Вікусь, кашку поїси, і одразу дам кульки, добре?
Там кулька стоїть.
Додаю туди ось такий сиропчик для травлення, чорносливове пюре. Зараз все перемішаю.
Будемо наливати в каску. Будемо мисати. А всі сховають.
Язичка дістаєш? Давай, відкривай ротик. Поїмо, почистимо зубки.
І підемо на вуличку.
Угу.
Чого заліти? Ми назад. Ми назад. Ми назад. Тут холодний кому ковбик. Кому ковбик. Що за посніжник? Мясницький. Тут холодний. Залікнули. Це не ликам. Ми назад. Нам не, нема того, чого дивити. Ми назад. Да. Да. Віка читають.
Так, зараз буду вже заливати курячі гомілки окропом і варити. І ще в мене з пачки залишилось три, я їх заморожу і потім буду просто відварювати для Віки, для Богдана.
Фантаза машина. Бігала. Маленька бігала машинка.
Угу. Хочу вам дещо розповісти. Все ж таки купила я коляску. Через тиждень після невдалого забігу по магазинах я знов поїхала дивитись коляску. Справа в тому, що коли я придивлялась той перший раз, коли в мене не задалось, то під самий кінець, провівши півдня там на дитячому світі, я примітила одну
А на вуличку піде.
Я примітила одну коляску, але я вже не могла її ніяк розглянути і проаналізувати. В мене зовсім уже не було сил. Вже під кінець не було в мене сил ні читати відгуки, ні е, приймати рішення якісь. Е, і взагалі я вже не могла думати, тому я в перший той раз просто тоді поїхала додому. І за тиждень я теж читала в інтернеті, читала всякі відгуки, дивилася відеоогляди, почитала про ту коляску, яку я самою останньою, не, не наступай на комп'ютер, самим, самою останньою дивилась, і я вирішила поїхати ще в інший магазин і глянути цю коляску і якісь інші. Приїхала туди, розглянула там ще деякі моделі колясок, які в дитячому світі не були представлені. І, е, зрештою, все ж таки зупинилась на тій колясці, яку я дивилась там самою останньою перший раз, і на яку в мене вже не хва-, не вистачило моральних сил. Тож все-таки я придбала коляску, але все, що не робиться, все, все на краще, я вважаю, тому що в тому першому магазині та перша колясочка від Хаук, вона була на зовсім таких маленьких колесах, на таких коліщатках, зовсім літня. Вона взимку навряд чи пройде по сніжку, навіть якщо випаде не дуже товстий пласт снігу. А ця коляска, яку я обрала, вона трохи на колесах побільше, тож її можна вважати трохи більш універсальною, і взимку вона не по великим сугробам і таким прям якимсь крижови, крижаним колдобинам вона не проїде, але по сніжку вона пройде, це по-перше. А по-друге, в першому магазині там та коляска, яку я саме останньою побачила, ну, ця коляска, вона була в кольорі такий сіро-зелений і все. А в Карапузу, в тому магазині, що я на вихідних другий раз їздила, там вона такого приємного рожево-пудрового, темно-рожево-пудрового кольору. Я зараз покажу, звичайно, коляску, це я вам так зараз розповідаю. І е, хіба що вага колясок різниця. Перший Хаук, той е, легенький зовсім був, який я, про який я розповідала в минулому відео, важив шість з половиною кілограмів. Ця коляска важить дев'ять. Вона трохи така масивніша, бо вона більш, трохи більш універсальна. Зараз я вам її покажу.
Ось таку колясочку ми придбали. Ось так вона виглядає. Це фірма ESPIRO, модель Just. У мене попередня коляска два в одному була теж ESPIRO Next Up. А це просто прогулянкова коляска, модель Just. Такого ось темно-рожево-пудрового кольору. Якраз, до речі, зараз покажу під колір моєї кофти. Я обирала, щоб ширина посадочного місця була широка, щоб вона така була не вузька, тому що Віка вже велика, досить велика. І щоб глибина посадочного місця теж була глибока. Тут можна, бачите, ми вже зробили триточкові ремені, можна застібати, тут магнітний замок, і тут капюшон розвертається, його можна ще більше розвернути, розгорнути, відкрити, але я, ми таким зараз не користуємось, тому що Віка не спить в колясці, спинка тут, звичайно, опускається, але цією функцією ми не будемо користуватись. Бампер дуже зручно відстібається, повертається, ось так крутиться, так само легко застібається. Вона для високих людей, досить висока ручка. Якщо дівчата низькі, мами низькі, то низького зросту, то буде трохи незручно, я думаю. Колеса ось такі не самі, не найменші. Пройдуть і по невеликій непогоді. Корзина не дуже глибока, не така глибока, там уже піска насипали, не така глибока, як була в два в одному колясці, але дещо туди влазить, і дещо я в сумочки на плечі беру. Тормоз, все нормально, зручно працює, ноги сюди не врізаються, як в деяких колясках читала відгуки. Нема карманчику тут. Але я користуюсь просто, це блискавка, це не карманчик, це просто для провітрювання, але так як як я коляску не розкладаю в лежаче положення, то завжди це відділення, воно як карман у мене виступає, я там зберігаю платки всякі, але це по суті не карман, але я використовую як карман. І ось сюди ще тут за голову Вікіну я складаю рукавиці, тому навіть зараз в мене немає якихось складнощів з відсутністю сумочки саме, але щоб ще було більш зручніше, то я в інтернеті вчора замовила універсальну сумку на коляску. Я не знаю, якої вона якості, чи буде вона зручна. Сьогодні вона має прийти на нову пошту, тому сьогодні отримаю і спробую. Єдине, що на колясках, які мають більш такі великі колеса, як ото два в одному, або прогулянкових колясках універсального типу, теж з великими колесами, з ними легше забиратися на, на бордюри, на брівки і з'їжджати, чим менше колеса, тим це важче, тому з цією трохи складніше. І в цілому у старої коляски була така чи то конструкція, чи ергономіка, не знаю, як назвати, що саме застрибувати. Саме застрибувати на бордюри з нею було легше, а з цією коляскою треба добряче натиснути на ручку, щоб застрибнути на бордюр. Ну, ось така в них конструкція, так вона різниться. Але там, де є мінуси, там є плюси, звичайно, в її вазі має велике значення, бо прогулянковий блок з базою колісною, ну, з шасі, важив близько п'ятнадцяти кілограмів, ця коляска важить дев'ять, і вона менш масивна, трохи вужча, не така велика, і з нею зручніше і в магазині, і в двері проходити, і в ліфти. Тому поки що задоволена. Подивлюсь, як буде далі в експлуатації, бо буває в колясках і колеса, колісна база просідає, і вона ламається, і все таке інше. Є такі коляски якісь з дуже якоюсь тонкою і хлипкою рамою. Тут така конструкція досить міцна, вона ходором не ходить, це важливо для Віки. Я не знаю, скільки вона зараз важить, але Віка досить важка. Я думаю, вона важить кілограм, може, тринадцять десь так. Ця коляска розрахована на вагу дитини двадцять два кілограми максимум. В принципі, так основні нюанси розповіла. Може, комусь буде цікаво, бо в мене питали про коляску. Ось так виглядає Віка в колясочці. В неї зріст, фактично, я не знаю який, але розмір одягу вона носить на зріст сто чотири. Тобто вона досить велика, досить висока, точніше. Тут коляска
Трошки підросла.
трошки підросла. Коляска теж висока, тобто для ніжок тут в неї трохи звисають, але, в принципі, тут не дуже низь-, не дуже низько.
Трошки підросла. Трошки підросла.
Трошки підросла, так. Ще в деяких колясках є така проблема, що діти з'їжджають ось так вперед по сидінню. Тут нема такої проблеми, коли їдеш і вона сидить, ну, рівно, нормально, то вона не з'їжджає. Єдине, що коли вона просто крутиться в колясці, отак повертається, там щось показує, розказує, повертається отак кругом себе, то вона якби при цих рухах отак, вона просто, ну, якби рухається вперед. Подивимося, як вона буде в експлуатації. Ось в мене зріст один метр сімдесят чотири сантиметри, мені якраз зручно. Забрала вже сумку з пошти, вже начепила її на ручку, дуже зручно. Так ось з переплетінням на петлі воно чіпляється. Так ось вона виглядає, замовила в чорному кольорі, бо коляска така рожево-чорна, тож сумочка чорна якраз нормально. Є ось ще така ручка, щоб якщо знімаєш, на плечі нести. Ззовні кишеня і всередині одне відділення. Тож зараз буде ще зручніше.
Це ми вже вийшли на наступний день. У нас сьогодні тепліше, тож Віка вже в іншому одязі. І ми вже ось тут в повній комплектації. У мене тут помістилась і Вікіна маленька коляска, і нова сумочка, і пакет з іграшками. Пакет з іграшками просто тут зав'язую. Щодо триточкових і п'ятиточкових ременів. Може, хто не зрозумів, тут п'ятиточкові ремені, просто нам треба саме трьохточкові робити знизу. Тому оці ремені, які тут були на спинці, ми їх просто відстібнули, вони відстібаються і виймаються. І ми залишили тільки ось таку систему із трьох точок. Як... Пісочок на вуличці, Віка. Віка, пісочок на вуличці, ми йдемо на вуличку. Як ти така мокра підеш на вулицю, Віка? То ми не зможемо піти на вуличку, і ти так і не будеш гуляти, заспокойся. Пісочка нема, да, хорошо. Пісочка нема, сніг іде, лягай. Это я просто на всякий случай решила записать видео, почему мы не идем на улицу. Почему мы не пошли на улицу? Вся мокрая, голова мокрая. Я уже одеваю ее сорок минут. Это капец.
Оце копать.
Виносила мені мозок. З самого ранку пішли на вуличку.
Да. Да.
Я не могла ничего не застегнуть, не одеть. Я решила включить видео. Я решила включить видео реально, чтобы было понятно, почему мы не ходим гулять. Что я уже думала, что мы никуда не пойдем. Можна виключити, ти, чи ти знову будеш орати?
Не.
Ми вже приїхали з вулиці, з магазину. Ось зараз покажемо наші покупки. Вони невеличкі, але я навіть не знаю, чи можу, чи зможу я їх зняти, тому що Віка влаштовує істерику. Вікусь, іди сюди, разом познімаємо, іди. Пішли разом зі мною, знімеш відео, іди сюди. Купила томатну пасту, це для борщу. Потім пиріжки з вишнею, ось такі. Далі зелень. Зелень це для салату Цезар. Я потім зараз зніму відео і відкрию, добре? Салат Цезар, це для салату. Рушники паперові. А, так, далі щось я собі купила в кулінарії печінковий торт. А, молоко селянське. На, я ж даю тобі, на. Ну так дати чи ні? Ну так постій тихенько. А, пюре чорносливове, сметана, це в борщ.
Мисечку.
В мішечку на мішечку.
Великий.
Великий? Віка. Чим це не влаштовує? На. І ось такий контик е- з начинкою.
Ох, сьогодні сонечко світить, погода покращилась. Це в нас курточка ще одна з'явилася. До мене підійшла дівчина на майданчику з сусіднього будинку і запропонувала речі віддати. Прикол був тільки в тому, що це речі, з яких виросла, тільки, тільки но виросла її чотирирічна донька. Ці речі виявились на Віку в два роки. То ми обидві так повеселились з цього приводу. Але вона там віддала нам деякі речі. То тепер у нас є курточка, але вже скоро буде, буде теплішати, тому, в принципі, це е, вона вже буде ненадовго, на жаль. Може, ще на осінь. Подивимося. Погода клас, поки що нікого нема на майданчику.
Сама, сама.
Давай сама, сама, я просто так качну, і ти сама катайся, добре? Тільки сама не зістрибуй різко. Вітру зовсім немає, сонечко гріє, навіть треба було шапочку легше вдягати, ну нічого. Давай, біжи до пісочниці, мама покатається.
Мама буває пісочник.
Ні, мама не буде грати в пісочниці, Вікуся пограє, мама покатається на гойдалці. Де там Вікуся? Вон там Вікуся. Мама катається і Вікуся дивиться, так? Обережно.
Потримай.
Хлібчик не чіпай. На вечерю у нас сьогодні буде борщик. Я вже знімала, як я готую борщ, не, не один раз, тому я вже поетапно не знімала весь процес приготування, але вже тут у мене вариться курочка, картопля, цибуля і морква. І потім додам буряк, томатну пасту, квасолю і укропчик. І сьогодні у нас буде ціла кастрюля борщу, <laughs> я сподіваюся. Все, борщик у нас готовий. Ось такий вийшов, настоюється, до вечері настоїться. Ціла ось така кастрюля велика. На пару днів вистачить на сьогодні і на завтра.
Зараз буду робити салатик, бо щось хочеться такого зеленого і свіжого. Дістала ось суміш салатну Цезар, яку я сьогодні купила, помідорчик, маслини і м'який солоний сир. Зараз буду це все нарізати. Ось такий вийшов салатик. Зелененький, свіженький, яскравий, якраз те, що треба. Зараз буду годувати вечерю Богдана і буду вже прощатись, тому що вже дев'ята година вечора, вже нічого цікавого не буде. Влог цей на цьому і закінчу. Сьогодні він у нас якийсь тематичний вийшов <laughs> про коляску. Ось тому дуже всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь і коментуєте. Всім до зустрічі в нових відео, всім пока-пока.